Мої вітання! Сьогодні готуємо дуже смачний та легкий у приготуванні торт рафаелло без випічки. Приготування тортику розпочнемо із крему. Для початку нам потрібен крохмаль та холодне молоко. 25 грамів крохмалю розводимо 3 столовими ложками холодного молока, гарненько вимішуємо до однорідності, щоб не було грудочок. Далі беремо кастрюлю, в неї наливаємо 250 мл молока. Сюди додаємо наш розведений крохмаль, гарненько його перемішавши знову. Та додаємо сюди 200 мл згущеного молока, невареного. Щоб торт був і справді як рафаелло, нам потрібно додати кокосову стружку. Я використовую ось таку із АТБ, вона мені дуже подобається. Для крему нам потрібно 50 грам, в пачці 40, тому я додаю одну пачку і ще 10 грам з наступної. Залишену кокосову стружку я залишу для посипання тортику. Гарненько перемішую всю цю масу і відправляю крем на вогонь. На невеличкому вогні, постійно перемішуючи, варимо наш крем. Нам потрібно, щоб крем не кипів, а саме заварився. Коли крем загустіє і в ньому з'являться перші бульки, то вимикаємо його. Це означає, що крем готовий. Але обов'язково постійно перемішуйте, щоб він не пригорів. Далі гарячий крем переливаємо у глибоку тарілку, щоб він гарно охолонув, і зверху його накриваємо плівочкою в контакт та залишаємо до повного остигання. Крем я буду готувати масляно-заварний, тому для крему нам ще потрібне масло, також кімнатної температури. Це обов'язково і крем, і масло мають бути однієї температури, інакше крем може звернутись. Крем у нас уже охолонув, масло стало кімнатної температури, взбиваємо його на невеликій швидкості міксера до побіління. Коли масло стало пухке та побіліло, сюди поступово по одній ложці вводимо заварний крем. Не додавайте зразу весь, а додавайте саме частинками, гарно вмішуючи крем у масло. Крем готовий, ось такої пухкої та дуже гарної консистенції він виходить. Також він неймовірно смачний. В мене на каналі є рецепт тортику, який випікається саме з цим кремом. Посилання на нього я обов'язково залишу в кінці відео. Тепер для приготування цього торту нам потрібні вафельні коржі, ось такі круглі або прямокутні, які у вас є. На низ кладу першу вафлю, на неї викладаю 2 ложечки крему і розподіляю весь крем по всій поверхні вафлі. І так повторюю з усіма вафлями. Так як в мене в упаковці були й коричневі вафлі, то я додала і коричневі також наверх та на низ. Гарненько розмащуємо весь крем по всім вафелькам, залишаємо трішки і наверх.
Зверху змащуємо весь тортик кремом, змащуємо обов'язково і борта тортику. І тепер все зверху декоруємо кокосовою стружкою, гарненько присипаючи. На присипку торту я використала ті 30 грам, які в мене залишились з пачки. Зверху декорую цукерками рафаелло або вафлями, чим вам подобається. Спочатку я зробила ось так з рафаелками, але потім діти попросили додати ще вафель. І ось такий тортик в мене вийшов. Ось такий він у розрізі, неймовірно смачний. Якщо ви хочете, щоб цей торт був хрустким, то його треба їсти одразу. А щоб він став ось таким м'якеньким, відправляємо його зразу в холодильник на 1-2 годинки і після можемо куштувати. Це неймовірно смачно та дуже гарно.